Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами разом поговоримо про безпеку на дорозі, про правила дорожнього руху. Я хочу познайомити вас з моїм помічником світлофором. Світлофор потрібен всім, і дорослим, і малим. Друзі, він багато може. Пішоходам допоможе він дорогу перейти. І дорослі, і малята завжди мають пам'ятати: на червоне стійте, йти вперед не смійте. А як жовте загориться, гав ловити не годиться. Це сигнал для тебе, пильним бути треба. Ось нарешті і зелений. Рух машин спинився шалений. А тобі підказка: переходь, будь ласка. Щоб з вами не трапилося лиха на дорозі, потрібно знати правила дорожні. Тому будемо вивчати. Погляньте на малюнок і скажіть, що невірно робить хлопчик? Вірно, грати біля дороги не можна. Запам'ятайте перше правило. Біля дороги в ігри не грай. На цьому малюнку діти вірно переходять дорогу? Невірно. Правило друге. Запам'ятай, дорогу, де не слід, не перебігай. Погляньте на малюнок і скажіть, чи правильно мама з дітьми переходить дорогу? Як ви гадаєте? Так, правильно. Правило третє. Всім знати слід. Йди, де є пішохідний перехід. Правило четверте. Запам'ятай, автобус потрібно обходити ззаду, інакше ти вибіжиш на автостраду під самі колеса машини, що їде, йдучи на обгін за автобусом слідом. Правило п'яте. Знають малята. Через дорогу йди за руку з мамою або татом. Правило шосте. Пам'ятай, за містом потрібно йти по узбіччю назустріч їдучим машинам.
Сьоме правило не забувай. Не впевнений в безпеці, через дорогу й не йди. Восьме правило головне. Будь обережним і лихо омине. Правила ці ти пам'ятай, від біди себе оберігай. Так, ну добре, ось ми з вами познайомилися з правилами дорожнього руху. А зараз можна трішки і відпочити.
Є у кого нам повчитись, щоб в біді не опинитись. Юні друзі і малята, нумо разом повторяти. Безпека, безпечна дорога, це пам'ятка всім і усім осторога. Не легковажте, не ризикуйте, життя є безцінне, його і цінуйте. Безпека, безпечна дорога, це пам'ятка всім і усім осторога. Не легковажте, не ризикуйте, життя є безцінне, його і цінуйте. Безпека, безпечна дорога, Це пам'ятка всім і усім осторога.
Безпека, безпечна дорога.
Не легковажте, не ризикуйте, Життя є безцінне, його і цінуйте.
Не легковажте, не ризикуйте.
Відпочили? А тепер я перевірю, чи запам'ятали ви правила дорожні. Ми будемо оцінювати вчинки дітей. Лайком, якщо вірно, то синій. Лайк червоний, якщо невірно. Роздивіться перший малюнок і з'ясуйте, чи вірно роблять малята і чому. Так, молодці, ви все вірно сказали. Діти катаються по тротуару, а не там, де їздять машини. Наступний малюнок. Поясніть поведінку хлопчиків, чи правильно вони роблять. Так, не можна їздити, чіпляючись за автобус або машину, тому що можна опинитися під колесами. Поясніть поведінку дітей на цьому малюнку. Молодці! Дорога не місто для гри. Чи порушують правила діти?
Звичайно, ні, тому що переходити можна лише на зелений сигнал світлофора. Погляньте на малюнок і скажіть, хто чинить вірно і чому. Так, молодці, дівчинка не дозволяє хлопцю переходити дорогу, де немає пішохідного перехіду. Дівчинка вирішила пограти в м'яча. Чи вірне місце вона знайшла для ігор? Звичайно, не можна грати на дорозі, де їздять машини. Поясніть, яку помилку робить хлопчик. Не можна переходити дорогу і слухати музику, бо не почуєш сигнал машини. Оцініть поведінку на дорозі дітей. Так, дорогу потрібно переходити лише по пішохідному переходу. Не тільки правила дорожнього руху вам потрібно знати, а ще деякі дорожні знаки. Одні із них нам щось сповіщають, а інші щось забороняють. Цей знак називається пішохідний перехід. Він показує, що тут можна перейти дорогу. Перед тим, як перейти дорогу, поверни голову ліворуч, аби впевнитись, що поблизу немає машини. Дійшовши до середини дороги, переконайся, чи немає автомобіля справа. Якщо дорога вільна, переходи. Знак «Обережно діти». Цей знак підказує водієві, що на дорогу можуть вибігти діти, тому їхати на великій швидкості заборонено. Зазвичай такий знак можна побачити біля школи, дитячого садочку або дитячого майданчика. Знак «Рух на велосипеді заборонений». Якщо побачили такий знак, щоб ненароком не стати порушником, злізьте з велосипеда та котіть його до необхідного місця. Знак «Рух пішохідів заборонений». Цей знак встановлюють на дорогах з особливо жвавим рухом транспорту. Знак «Зупинка транспорту». Цей знак показує, що виключно в цьому місці можна сісти у транспорт або зійти з нього. Знак «Пішохідна зона». Автомобілям тут їздити заборонено, дозволено пересуватися лише пішоходам.
А зараз я пропоную вам пограти в гру «Відшукай відповідний знак». Який із цих трьох знаків вірний? Рух на велосипеді, знак «Круговий рух», знак «Підземний пішохідний перехід». Давайте розглянемо наступний малюнок і спробуємо відшукати потрібний знак. Отже, який знак потрібно на цьому малюнку? Рух на велосипеді, пішохідний перехід, рух без зупинки заборонений. Які ви молодці! Ви підібрали усі знаки дорожнього руху вірно. А зараз наостанок я хочу ще перевірити, чи запам'ятали ви, які основні кольори мого друга світлофора. Роздивіться і відшукайте вірні кольори. Ви відшукали всі кольори вірно. А зараз нагадайте мені, що означає кожний колір. Сьогодні я впевнився, що ви, любі діти, знаєте правила дорожнього руху. І з вами ніколи нічого не трапиться, якщо ви будете, звичайно, соблюдати всі правила. А мені вже час, тому я з вами прощаюся. До нових зустрічей!